Всім привіт, всім миру Божого. Друзі, раді запросити кожного з вас вже в цю неділю на онлайн богослужіння, присвячене Різдву Христовому, де ви дізнаєтеся таємницю Різдва, де ви дізнаєтеся, коли ж вірно і правильно святкувати Різдво, і головне, як його святкувати, щоб рік був благословенний Богом, щоб рік був плідним, щоб вас спіткала завжди рука Божа, благословіння, воля Божа. Тому запрошуємо вже в цю неділю на наше богослужіння, і ми обов'язково будемо молитися за збереження України, за закінчення війни в Україні, за кожних наших дорогоцінних захисників. Тому приєднуйтеся і міняйте своє життя вже в цю неділю.